Вітаю, друзі! Доброго ранку! Христос народився. Поки що, слава Богу, у нас ранок добрий, бо зараз тиша. Хоч ні вечір, ні ніч не були спокійними, бо ворог не спить. Ворог не спить і нам не дає ні спати, ні жити. Будемо сподіватися, що хоч Господь змилосердиться над нами і день мине у тиші. І не тільки в Києві, а хочеться, щоб та тиша була в кожному куточку нашої славної України. Тому що не знаємо чому, але завжди задаємося цим питанням, на яке ми не маємо відповіді. Ми не знаємо, але війна чомусь обрала Україну. А може, ворог то її обрав, береться знищить мову солов'їну. Для цього план роками він складав. Вона красива, наче наречена, немов дівча в білесенькій фаті. Хлібами ця земля є золочена, а мова – герб і гімн, і стяг святі. Але війна її в обійми взяла. Багато літ, як сталося таке, і кулями роки всі цілувала. Та неньці це болюче і бридке. Війна фату на неньку одягнула і сукню закривавлену вдягла, на Україну кляту посягнула, у неньки кров стікає із чола. Весільний марш вона заграла з градів, ще й старостів з собою привела, тілами сипле замість зорепадів, і силоміць веде до вівтаря. Та славна наречена не дається, за неї заступається весь світ. До вівтаря із миром лиш пройдеться, складе на нім присягу заповіт. Ви знаєте, ці рядки в мене писалися ще Не повірите. Але за три дні до повномасштабного вторгнення. Тому що багато хто забуває про те, що війна в нас точиться вже майже одинадцять років. Не три, як люблять казати. Три роки у нас повномасштабного вторгнення. І чомусь тоді ми ще не знали отого горя, отого болю, такого, який ми знаємо зараз. Була війна. Але вона поки що точилася на сході України тільки. Та коли відбулось повномасштабне вторгнення, ми відчули справжнє пекло, ми відчули зовсім інший біль, нас спіткало зовсім інше горе. Але оці слова написалися чомусь буквально за три дні до повномасштабного вторгнення. Чому? Чому було таке відчуття, навіть не знаю. Але воно так писалося. Ми тоді вже розуміли і знали, що десь світ на нашому боці, він наче і зараз на нашому боці, але йому завжди не вистачає доказів. Він завжди ще в чомусь хоче пересвідчитися. І допомагає нам рівно стільки, щоб ми не впали, щоб ми стояли. Не стільки, щоб ми перемогли, а стільки, щоб ми стояли, отой живий щит під назвою Україна і українці. Бо вони чудово розуміють, хоч я завжди кажу, що, мабуть, сплять, що проснулися, та ні, не сплять вони. І пелени у них на очах немає. Вони не сліпі. Вони вдають, що вони є такими. І чудово розуміють, що якщо, не дай Господь, Україна впаде, чи Україна переможе, а ми щиро це сподіваємось, значить ворог буде все одно йти далі, бо йому цього буде замало. Спробує воювати з одними, буде пробувати воювати далі. Тому нам наш західний сусід намагається допомогти стільки, щоб ми витримували, щоб ми стояли і щоб ми простояли якомога довше. Дай Боже, щоб нам Господь допоміг, щоб ми стояли завжди.
І не на колінах перед ворогом, бо українці і Україна стоять на колінах тільки перед Господом. Але щоб ми простояли міцно на ногах, щоб ми не впали. І щиро сподіваємось, що все буде Україна і все будуть українці. Дорогі мої, я буду з вами прощатися. Мені пора на роботу, допоки ще немає повітряної тривоги. Залишайтеся благословенні Господом, легко, тихо, спокійного, благословенного вам дня. Дякую Богу, що ми сьогодні знову могли з вами зустрітися. Дякую Богу, що Господь нам подарував ще одну ніч. Буду щиро сподіватися, що ми знову зустрінемося завтра вранці з вами. Марія Сенко пише: доброго ранку, доброго здоров'я, мирного дня вам під Божим захистом. Щиро дякую, дорогенька, і вам того ж, пані Марії, і вашим рідним, і взагалі всьому нашому українському народу. Дорогі мої, будьте благословені Господом і до зустрічі завтра. А сьогодні з вами, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.